О, зійшлось трохи. Але отак це все вийшло. Це ще все було оброблено титаном антикорозійним, щоб трохи іржу повід'їдало. Так то виглядає. Тут було дуже больні місця, бо то хтось варив вже раніше, видно сварку. Ну, а так, як для першого разу, моїм зданням супер. Як стільки років проїздив, то ще проїздив джип 2004 року, Grand Cherokee 4.7, бензин, газ.